Абсолютно нові комедійні серіали про дівчат, але не тільки для дівчат. Новинка від Netflix «Занадто» або Too Much вийшов комедійний серіал буквально цього тижня. У головній ролі Меган Сталтер, і вона там така ж крута, як у Хаксах. За сюжетом її покинув хлопець. Пережити це розставання вдається дуже-дуже непросто, але на роботі її вирішили відправити з Нью-Йорка у Лондон, продюсувати якийсь там проєкт. Ну і, власне, великі британські пригоди починаються уже в перший вечір. Серіал хочеться дивитися серію за серією і знову вірити у кохання. І ще британська комедія «Такі сміливі дівчата». Але готуйтеся, тут гумор буде зовсім іншого рівня і місцями навіть аж надто грубоватий. Сім'ю залишив чоловік з купою проблем і боргів мати, і двоє вже достатньо дорослих дівчат намагаються налагодити якось своє життя, ну але виходить місцями дуже і дуже неоднозначно. Це абсолютно дисфункціональна сім'я, але тут є багато класних жартів про те, як ми погано ладнаємо із своїм психологічним і емоційним станом. Але, наголошую, це британський серіал, тож до цього треба бути готовим. Але для поціновувачів це справжній подарунок, бо днями вийшов якраз другий сезон. Є над чим попрацювати у вихідні.